Молюсь я за тебе, моя батьківщина, за те, щоб не чути про смерть свого сина.
Авторські пісні та вірші, запальний танець. Саме так відкрилася виставка «З вірою до перемоги».
Це Карпати з ялинками і з водою, і со снегом, з небом.
Шестирічний Мирослав почав займатися всього 3 місяці тому, але його картини вже купують. Виручені кошти хлопець спрямовує на допомогу Збройним силам України.
Бабуся, я хочу написати так, що я хлопцям передам, кажу, ну це передати ми не можемо, це не те. Давай ми, бабусь, давай ми її тоді продамо. Ну і це ми зробили такий розіграш. Та, на Фейсбуці був у нас розіграш, і ми заробили 8200 гривень за цю картину. Ось, володарка цієї картини нам дала на виставку цю.
Виставка організована студією «Арт-салон Ельчех». Ольга ходить в цю студію вже 3 роки з донькою та мамою чоловіка.
Наша бабуся, татова мама, вона також з нами втягнулася, приїхала один раз подивитися і теж 3 роки з нами вже малює. Вона у нас найстарша учениця Олени Петрівни. Да, це дуже почетно, і вона тримає високу марку. Вона молодець, пише вірші в нас, творча людина.
На заході представлено більше 200 картин. Більшість можна придбати за донат. Вікова категорія художників різна, як і жанри.
Наймолодші зараз 6 років, два хлопчики, найстарші 78 років. У нас є майстер-класи, на якому малюємо всі одне і те ж. Є пленерні у нас малювання, є, виставляємо натюрморти, малюємо. Але є основна наше малювання – це вільне копіювання. Людина вибирає, що вона хоче намалювати, а я підказую, як це зробити.
Відвідати виставку можна до 15 червня в залі виставкового центру Спілки художників України.